Всім привіт! Настав той момент в проєкті arves, коли я б хотів спробувати інтегрувати, ну, хоч якесь тестування. Ми всі знаємо, що видів тестування дуже багато, але конкретно в моєму випадку я вирішив більше сфокусуватись на атестаційному тестуванні, aka Compliance, Conformance Testing. Я не впевнений, що переклад цього терміну правдиво відображає те, що я буду робити надалі, але, можливо, мені просто здається. Anyway, поговоримо про це тестування, та я розкажу, що я взагалі хочу зробити сьогодні. Весь цей час ми робили свою власну реалізацію RISC-V процесора на VHDL згідно зі специфікацією, яка описує, що саме має бути в цьому процесорі, що він має робити, що не має робити і так далі. Тобто вся модель поведінки процесора описана в його специфікації. Ми, читаючи цю специфікацію, реалізовуємо її, і насправді неважливо, як саме ми все це реалізували. Важливо тільки те, що поведінка нашої системи збігається з тією поведінкою, яка описана в специфікації. Тобто ми будемо тестувати свою систему на відповідність того, що вона себе поводить, як описано в документі. І ось це і є причина, чому я вирішив, що термін compliance testing чудово описує те, що буде відбуватись надалі. Але всі ми розуміємо, що робити ось ці всі перевірки вручну ну дуже важко, та й взагалі великий ризик зробити помилку. Тому нам потрібна певна система, яка зможе автоматизувати цей процес. І ця система існує, вірніше, фреймворк. Є така штука, як RISCOF. Це фреймворк, написаний на Python, який автоматизує процес тестування RISC-V процесорів. Він використовує під собою офіційні тестові програми від робочих груп RISC-V, використовує референс-моделі і так далі. Але про це детальніше поговоримо пізніше. Тож логічним буде взяти його та інтегрувати в наш власний проект arves. Нехай перевіряє собі, та і все. Але є нюанс. Ви, до речі, помітили, що чим далі, тим більше стає цих нюансів. Цей фреймворк має декілька цікавих залежностей, які я навряд зможу встановити на свій MacBook. Чому? Вся річ у тім, що мій MacBook – це MacBook Pro на чіпі M1, а чіп M1 – це процесор на архітектурі ARM64. Так от, одна із залежностей, яка нам необхідна для проведення тестування, це сам toolchain, який буде компілювати програми, написані на C++, під процесор з RISC-V архітектурою. Тож перша проблема – це скомпілювати RISC-V Toolchain під операційну систему macOS, яка працює на архітектурі ARM64. Це те, що називається крос-компілятором. Тобто наша задача отримати програму, яка буде виконуватись на одній архітектурі процесора, але при цьому буде компілювати під іншу архітектуру, а не під ту, на якій вона виконується. І, чесно кажучи, Я слабо вірю в те, що це можна зробити на M1 процесорі, принаймні станом на зараз. Але це стало б реальним, якби у мене був ноутбук, який працює на архітектурі AMD 64 та операційній системі Linux. Тому я дістав такий ноутбук та встановив на нього VirtualBox. В ньому я створив віртуальну машину, на яку встановив Linux Mint. Нічого цікавого в цьому процесі не відбувалось, тому я пришвидшу його та скажу лише, що зробив я саму звичайну машину з 4 ГБ оперативної пам'яті та двома ядрами. Також варто зазначити, що це запис екрана з іншого ноутбука, в якому немає роздільної здатності 4К, а тому якість буде трішки гіршою. Тут вже вибачайте, нічого з цим не зможу зробити. Маючи операційну систему Linux, яка працює на процесорі Intel, в нас вже з'являються шанси скомпілювати крос-компілятор. Тобто ми вже можемо встановити одну із залежностей, яка необхідна тестовому фреймворку RISCOF. Тож давайте з цього і почнемо. В принципі, нам і зараз нічого не заважає встановити RISCOF, просто що він поки не буде працювати. Сам RISCOF встановлюється дуже легко, бо його можна встановити через пакетний менеджер pip. Тобто ось цей RISCOF – це в цілому просто CLI інтерфейс поверх багатьох інших штук, до яких ми ще прийдемо, але поки давайте про це не думати зараз. Маючи встановлений RISCOF, можемо перевірити, що він дійсно є, викликавши його help. З самим фреймворком розібрались. Тепер нам потрібно дістати вихідні коди RISC-V Toolchain. Вони є на GitHub в репозиторії RISC-V GNU Toolchain, а тому ми можемо просто склонувати репозиторій до себе на ноутбук та скомпілювати його. Правда, клонувати його потрібно разом з підмодулями, бо Toolchain – це насправді дуже великий проєкт, який тягне за собою багато інших модулів. А тому я роблю рекурсивний git clone цього репозиторію та пришвидшую процес, бо насправді він займає доволі багато часу. Маючи вихідні коди toolchain, який буде компілювати тестові програми на C під RISC-V процесор, нам залишається тепер всі ці вихідні коди скомпілювати під нашу архітектуру процесора, але при цьому не забути вказати, що сам компілятор має видавати артефакти компіляції під архітектуру RISC-V 32GC. Тому ми вказуємо, що артефакти компіляції ми зберігаємо в теку RISC-V GNU Toolchain bin. Архітектура, під яку компілятор має скомпілювати програми, це RISC-V 32GC, а Application Binary Interface в нас буде ILP32D. Запустивши скрипт конфігурації, ми отримали базові перевірки, що наша система має все необхідне для цього, і створила нам makefile, який ми вже можемо викликати командою make, що і запустить процес компіляції RISC-V Toolchain.
Компілює він дуже багато і дуже довго. Ноутбук гріється, все кипить. В мене процес компіляції зайняв, ну, десь, може, 3-4 години, я точно не пам'ятаю, не засікав. Тому зрозуміло, що я знову пришвидшую процес до моменту, коли компіляція закінчилась, і ми можемо подивитись, чи все прийшло як треба. Для перевірки на цьому етапі достатньо просто піти в теку, куди ми все це компілювали, та подивитись, що ми отримали, виконувані файли цього toolchain. В ці файли входять як і компілятори, такі як G++ чи GCC, так і допоміжні програми, такі як ObjectDump, наприклад. Ну от глянемо, чи зможемо ми запустити один із файлів та подивитись на його версію. Бачимо, що дійсно програма виконалась, вона видала нам свою версію, commit, тож можемо вважати, що RISC-V Toolchain ми таки скомпілювали та змогли його запустити. Тепер давайте розкажу трохи про те, яку роль буде відігравати цей toolchain в нашому тестуванні. Вся річ у тім, що є дуже багато програм, написаних на C++, і ці програми тестують ті чи інші машинні інструкції RISC-V процесора. Я не буду вдаватись в деталі, як саме ці програми пишуться. Достатньо знати, що в нас є певний пул із програм на C++, які нам потрібно скомпілювати у файли з машинними інструкціями RISC-V процесора. Саме цим і буде займатися toolchain – компілювати тестові програми. Але що з ними далі робити? Ми взяли скомпільовані файли та завантажили їх в нашу пам'ять з інструкціями. Процесор ці інструкції виконав, і як перевірити, що він зробив все вірно? Ось тут і з'являється така штука, як Reference Model. Це модель поведінки, яка вважається еталоном, з якою можна порівнювати поведінки інших систем. Конкретно з RISC-V процесором є дві reference-моделі – є Spike та є Sail. Обидві моделі вважаються еталонними, а тому якщо ми візьмемо скомпільовану тестову програму та запустимо її і на reference-моделі, і на нашій власній реалізації, то, порівнюючи snapshot стану системи, ми можемо робити певні висновки щодо коректності роботи нашої системи. Якщо, наприклад, після виконання тестової програми в reference-моделі в регістрах процесора та пам'яті зберігаються значення, які збігаються зі значеннями в регістрах та пам'яті нашої власної реалізації, то можна зробити висновок, що конкретно в цьому тесті наша система відпрацювала коректно. Якщо, звісно, сама reference-модель відпрацювала коректно, але цю філософію я залишу за рамками цього відео. Тому нам потрібно ще скомпілювати reference-модель. Нехай це буде Spike.
На відміну від компіляції toolchain, з компіляцією Spike речі трішки простіші. Нам потрібно також дістати вихідні коди з GitHub та запустити процес компіляції. Немає ніяких рекурсивних параметрів, тут просто звичайне клонування репозиторію. Після чого робимо окрему теку під build та запустимо скрипт конфігурації. Отримавши makefile, запускаємо make та чекаємо, поки закінчиться компіляція. Тож нічого нового. Все те саме, що ми і робили, коли компілювали toolchain. Для перевірки, що Spike ми скомпілювали, можемо викликати його help та подивитись, чи він покаже його. І от тепер можемо перейти до самого RISCOF. Тому що ми закінчили компілювати всі необхідні залежності для того, щоб він міг запрацювати. Я вже склонував проект arves, тому перейду в теку з ним та почнемо налаштовувати RISCOF. В ньому є команда RISCOF setup, яка спрощує цю процедуру, а тому викликаємо її, і одним із параметрів є ім'я нашого device under test. Оскільки це boilerplate поки що, то я дам йому назву Spike. Результатом роботи цієї команди буде boilerplate з нашим device under test, який ми назвали Spike, та reference моделлю, яка називається Sale. Ну і тека RTL – це безпосередньо наша реалізація RISC-V процесора на VHDL. А у файлі config.ini зберігається налаштування самого фреймворку RISCOF, де ми вказуємо шляхи до плагінів, але про це ми поговоримо пізніше. Наступним кроком буде дістати всі тестові програми, які необхідні для тестування процесора. Це також робиться через команду RISCOF, тому я пишу RISCOF verbose info, бо я хочу бачити інформаційні повідомлення, та кажу, що я хочу клонувати тести. Так, бачимо, що такої команди не зараз подумаємо. А що каже help? А, помилився на одну літеру. Команда називається archtest, а не archtests. Ця команда робить наступне. Є окремий репозиторій, який зберігає в собі купу ось цих тестових програм. А ця команда допомагає з її клонуванням. І начебто все, але я не впевнений. Anyway, ми отримали теку RISC-V ArchTest, в якому і зберігаються ці тести. Для прикладу, давайте швиденько покажу, що там всередині. Якщо відкрити набір тестів для RISC-V 32i та відкрити, наприклад, файл, який є тестом для додавання чисел, то ми побачимо дуже багато макросів, які і є, скажімо так, тест-кейсами, які виконують певну операцію, а результат записують в певний регіон пам'яті. Саме снапшот ось цих регіонів пам'яті і будуть порівнюватись з тими, які приходять від референс-моделі.
Якщо я помилився, як це працює, то поправте мене в коментарях. Так от, повертаючись до arves та RISCOF, нам потрібно ще провалідувати, що конфігураційні YAML файли коректні. Для цього є окрема команда в RISCOF, яка називається Validate YAML. Поки вона робить свою роботу, скажу, що це YAML файли, через які ми і будемо пізніше описувати, що нам потрібно тестувати, яку архітектуру процесора ми робимо і таке інше. Маючи коректні YAML файли, які ми провалідували, ми тепер можемо згенерувати безпосередньо базу даних із потрібних нам тест-кейсів. Тобто нам потрібно знати, які саме тестові програми мають запускатись на процесорі, в залежності від того опису, що ми зробимо в YAML файлах. Якщо наш процесор arves це RISC-V 32i архітектура, то нащо нам тести, які будуть перевіряти floating point арифметику? Це ж нелогічно. Тому ця команда і генерує пул із тестів на основі нашого опису. І маючи згенерований пул із тестів, ми вже можемо його запустити. Тож пишемо RISCOF run, вказуючи шлях до test suite та оточення, і чекаємо, поки він провалідує схеми, оновить пул, після чого запустить build для device under test та для reference моделі. Ну і в кінці він вже безпосередньо запускає все це діло на самому device under test та на reference моделі. Отримавши всі необхідні снапшоти, він їх порівнює між собою та відкриває звітність у браузері, де ми можемо ознайомитись з тим, що пройшло, що не пройшло і так далі. В цій звітності можемо побачити, що device under test в нас це Spike, одна reference модель, а в полі reference Sail, інша reference модель. А Instruction Set Architecture, який ми тестували щойно, це RISC-V 32GC. І ми бачимо в summary, що всі тести пройшли, нічого не впало, і це дуже добре, бо насправді в цій конфігурації ми перевіряли одну reference-модель іншою reference-моделлю. І той факт, що все пройшло без помилок, вказує на те, що ми отримали робоче оточення, яке здатне тестувати процесор. Нам тепер залишається підмінити в усій цій конфігурації одну із reference-моделей на свою власну реалізацію процесора RISC-V arves. Але про це ми вже поговоримо в наступному відео. Тож, якщо ви досі якимось чудом дивитесь це відео, то підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступну історію про те, як я інтегрував arves в цей процес тестування. До зустрічі!